Друзі, привіт! Ми сьогодні на студії звукозапису Loud Moses в Торонто, і Pavlo Fondera записує сьогоднішню пісню «Краплі крові» на його слова, також моя музика. І я надіюсь, що сьогодні буде дуже класний вечір, і творчий, і все буде успішно.
Ми розпочали роботу над альбомом, і сьогодні була записана перша пісня на мої тексти і музику Олександра Казміровича. Колись ми 25 років тому вчилися в одному університеті на одній кафедрі хорового диригування та академічного співу. І так сталося, що Алекс приїхав до Канади, ми тут зустрілися, він прочитав в Фейсбуці вірш мій і написав на цей перший вірш музику, і це стало поштовхом і початком нової, <clears throat> можна сказати, нового етапу в моєму житті, тому що мені постійно всі казали, що мої вірші мають співатися, але не було людини, яка могла б це штовхнути. У мене не було часу, тому що постійна робота, в Канаді життя дуже важке. І нарешті це сталося, і ми розпочали цю роботу. Сьогодні перший день, як то кажуть, нового витку мого життя, Олександра життя. І маю надію, що у нас все вийде. І я не маю надію, я впевнений, що все вийде. І сьогодні був записаний бек-вокал нашими друзями, і звукорежисер Taras Byzniuk, у нього на студії ми зараз знаходимося. І хотіли би вам презентувати цю першу пісню, яка прозвучить.
Мені подобається те, що, незважаючи на серйозні слова, декотрі там пісні і так далі, пісня має позитивний вайб музичний, чисто так по музиці. І це, на мою думку, класно.
Це один з небагатьох українських проєктів в Канаді. Яке відчуття від цього нового проєкту?
Ну, відчуття, напевно, буде вже тоді, коли воно вже все буде готово, тоді можна буде більше сказати, як воно все вийде, але так як на початок, це, по суті, наша перша робота, так, то дуже приємно мені було працювати з усіма, і так як я казав раніше, хороший вайб був у студії всього, починаючи від музики до людей і так далі.
А мені взагалі кайфово повернутися до студії, до професійного звукозапису, до професійної музики, долучитися, бути частинкою проєктів цікавих. Просто кайфово, просто від того, що я це роблю, що я, можливо, пропагандую. Я сподіваюся, що цей проєкт буде успішним, величним. І висвітлювати українську культуру, українську музику і далеко від України — це завжди моє те, заради чого я готова вдень, вночі витрачати свій час, свої ресурси. Мені це дуже не вистачає, це дуже круто, дуже класно.
Краплі крові, це недолюблені людські серця, що розлетілися у пошуках любові.
Друзі, привіт ще раз від мене теж. І я вам хочу сказати, що сьогодні для мене, як для композитора, була дуже класна, приємна атмосфера, дуже багато чудових людей, вокалістів. Павло розкриває нові свої віхи, і це, знаєте, це дуже приємно бачити, як твій друг починає нову дорогу, успішну, яскраву. Я дуже пропоную вам попасти на його концерти. По-перше, побачити нового Павла, новий його образ. Я думаю, що буде дуже багато змін, це тільки перші кроки. І друга ситуація, що ця музика, вона поєднана фольк, вона поєднана поп, вона поєднана реп. І ми ще, я думаю, що будуть ще такі проекти, на які ви навіть не очікуєте. Це буде зовсім інша музика. Тож слідкуйте за цим проектом, будь ласка, відгукуйтесь, розповсюджуйте, і ми будемо дуже раді бачити вас на концертах Павла.
Ну, і я думаю, що в мене там ще є в запасі більше 200 віршів, так що, я думаю, до кінця мого життя вистачить ще на багато альбомів і багато цікавого. Так що чекаємо вас. До зустрічі.
Чекаємо, до зустрічі.